У Т Ц К офіційно заявили, що вручають повістки військовозобов'язаним жінкам. Черкаський військком Олег Тимошенко пояснив, про які саме листи щастя мовиться та представниці яких професій отримують їх у першу чергу. Разом із тим, суспільство тривалий час дискутує про те, чи треба впроваджувати обов'язкову мобілізацію жінок. До якого рішення схиляється влада? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Начальник Черкаського О Т Ц К та С П Олег Тимошенко під час інтерв'ю шокував зізнанням під час відповіді на запитання, чи вручають військкоми повістки жінкам.
Ну, сказати, що не вручали, це неправда, так, вручали і вручаємо. Але це повістки в першу чергу направлені на такі дії, як взяття на військовий облік. Наприклад, якщо отримана медична спеціальність, от, ви знаєте, що ці жінки мають стояти на військовому обліку. Тобто, якщо ми під час перевірки підприємств, списків е, бачимо, що є там медичний працівник, ми видаємо розпорядження з повістками, щоб ці люди от, прийшли до нас, стали на облік.
Також, за словами Олега Тимошенка, від працівників Т Ц К жінки можуть отримати і направлення на повторне проходження В Л К.
На медичний огляд, якщо раніше була визнана обмежено придатною, відповідно до нового закону, всі мають пройти переогляд на обмежений, ой, на придатний до частин забезпечення Т Ц К і навчальних центрів. Такі повістки видаються.
Втім, військком заспокоює, що повістки не є бойовими, тому силоміць жінок у військо ніхто не забирає.
Да, це не масове явище. А, щоб повістки спеціально для того, щоб військово, ну, військовозобов'язаних жінок призивати, то такі повістки не видаються, тому що служба жінок передбачена за добровільною згодою.
Також у Т Ц К чесно відповіли, що думають про необхідність почати мобілізовувати жінок найближчим часом.
Я думаю, потрібно, щоб було таке право, як цільова така от іменно мобілізація, щоб звернути увагу і працювати, що треба мобілізувати там всіх жінок, ну такого точно не треба. Тобто має бути відкрита можливість.
Нагадаємо, що раніше у Черкаському Т Ц К заявили, кого беруть до себе на роботу. Як з'ясувалося, у військкоматах постійний кадровий голод, тож для служби безпосередньо в органі підходять навіть чоловіки без бойового досвіду. Що ще відомо про вакансії у Т Ц К? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Згідно із Конституцією України, захищати державу мають не лише чоловіки, а всі громадяни незалежно від статі. Але мобілізація жінок зараз можлива лише за їхнім бажанням. Однак представниці деяких професій вважаються військово зобов'язаними і мають перебувати на військовому обліку. Це стосується, зокрема, медпрацівників та інженерів. Варто зазначити, що жінки, які стануть на військовий облік, не обов'язково будуть мобілізовані. У мирний час вони можуть піти на військову службу чи службу у резерві лише за контрактом.
Також для українок в армії є опція звільнення у зв'язку із вагітністю або відпусткою для догляду за дитиною. За останньою інформацією Міністерства оборони України, загальна чисельність представниць жіночої статі у Збройних силах України складає шістдесят вісім тисяч осіб. З них військовослужбовець понад сорок вісім тисяч. Безпосередньо в зоні бойових дій перебувають близько п'яти тисяч жінок. Попри те, що жінки зараз можуть долучатися до війська лише добровільно, у суспільстві триває запекла дискусія про те, а чи не варто зробити мобілізацію українок обов'язковою. Наприклад, за зміни умов призову на користь представниць жіночої статі активно виступає скандально відома нардепка Мар'яна Безугла.
Давно підтримую мобілізацію жінок. У Конституції немає двох видів громадян. Наразі ми маємо незаконну дискримінацію чоловіків.
За словами нардепки, слід почати із мобілізації на тилові посади.
У тилу зараз багато пристроєних. Тисячі й тисячі чоловіків, які порішали, та яких бойові підрозділи вже зачекались. Натомість у бойові бригади гребуть зараз із тилових підрозділів не так роти охорони, як галузевих фахівців, що призводить до втрати фаховості у Збройних силах.
Ба більше, Безугла заявила, що неодноразово подавала правки до законів на користь рішення про початок призову жінок у військо, втім не отримала підтримки від колег.
Парадокс. Міноборони провалило мобілізаційну політику. Генералітет буквально нищить своїх солдатів необдуманими рішеннями, але цю тему не піднімають. Делікатна, бачте. Можливо, мобілізовані жінки навели б порядок у безладі.
Заяви про те, що жінки можуть опинитися в армії, лунають вже давно, щоправда, не лише з вуст Безуглої.
Просто нам треба усвідомити, що якщо в цій війні, до цієї війни, до перемоги в цій війні не будуть долучені всі громадяни України, включно з жінками і навіть з пенсіонерами, то ми її не виграємо. Ну, Україна перестане існувати як незалежна, унітарна держава.
До слова, за запровадження обов'язкової мобілізації жінок виступила і військова дев'яносто другої окремої штурмової бригади Євгенія Закревська.
Я вважаю, що давно на часі загальна мобілізація жінок. Звісно, це не закриє питання поповнення повністю, але без цього вже також ніяк. Хочемо ми чи ні, ми народжені для війни. І від нас залежить, чи наші діти також народжуються для війни. Цей вибір дуже простий – окупація, еміграція або спротив. Я обираю спротив.
Нещодавно на тему мобілізації жінок говорила і волонтерка Марія Берлінська. На її глибоке переконання, без залучення жінок до війська нам доведеться здатися, і тоді, цитую, вся країна буде в братських могилах.
Якщо ми не навчимось воювати розумно і технологічно, якщо ми не збережемо своїх чоловіків, то доведеться мобілізовувати жінок.
І вибираючи між тим, що там я людина, якій за тридцять, і піду на війну, чи піде пацан вісімнадцять років, краще я піду. Тому що в мене вже щось було в житті, і я вже трохи пожила і бачила щось. У мене більше досвіду. От. А цей пацан вісімнадцять хай встигне там пожити, завести сім'ю і так далі.
До слова, колишній головнокомандувач Зе Ес У та нинішній посол України у Великій Британії Валерій Залужний одним із перших заявив, що мобілізація жінок в Україні все ж можлива, втім за однієї умови.
Якщо буде необхідно призвати жінок, щоб врятувати Європу від війни, то, мабуть, ми це зробимо. Але, на мою особисту думку, потрібно не допустити війни в Європі, як це було в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, іншими шляхами, не шляхом призову українських жінок.
Нардеп Олександр Федієнко розповів, що в українській армії є багато вакансій, які потребують людей. За його словами, у силах оборони не вистачає, наприклад, фінансистів. Ці посади цілком можуть обіймати жінки.
Ми ж не кажемо про жінок, які будуть бігати в окопах з автоматами. Ми кажемо про військ...
Мгм.
жінок військовослужбовців, військовозобов'язаних, чи хто там буде за власним бажанням йти.
Зрештою, у Верховній Раді офіційно висловилися про чутки щодо мобілізації жінок та пояснили, чи розглядається ініціатива обов'язкового призову українок на законодавчому рівні.
Жодних пропозицій та ініціатив з Генерального штабу чи від громадянського суспільства не було. Це виключно нонсенс. Зокрема, я давно казала про те, що має бути один підхід для чоловіків і жінок, але моя позиція полягала в наступному. Жінки, так само як і хлопці віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, мають обов'язково проходити або базову військову підготовку, або йти на військову кафедру і ставати військовозобов'язаними.
За словами Бобровської, чоловічого мобілізаційного ресурсу достатньо, тому про примусову мобілізацію жінок не йдеться. Цю тему абсолютно штучно підігрівають. Наразі ж пропонують не обов'язкову службу, а лише наявність досвіду в українок на випадок повторної повномасштабної або неповномасштабної війни в Україні.
Щоб жінки знали, як поводитися, не билися в істериці, не робили зайвих рухів тощо, щоб суспільство було підготовлено. Це також елемент такого загальнонаціонального концепту національного спротиву. В цьому немає нічого страшного, і таким чином ми, як суспільство, готуємося до воєнних викликів.
Як ви ставитесь до вручення повісток військовозобов'язаним жінкам? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося чотири тисячі до двохсот сімдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.